На Сумщині правоохоронці викрили масштабну схему розкрадання бюджетних коштів. Підозри оголосили семи особам, серед яких колишній міський голова, колишній директор департаменту інфраструктури, посадовці комунальних установ та підприємці. За даними слідства, вони завдали державі майже тридцять шість мільйонів гривень збитків. Колишнього мера Сум підозрюють у службовій недбалості, через яке місто втратило один мільйон вісімсот тисяч гривень. Директора департаменту інфраструктури за неналежне підписання угод на електроенергію – п'ять мільйонів двісті тисяч гривень збитків. Директора приватного підприємства за розкрадання майже двадцяти п'яти мільйонів гривень під час будівництва полігону. Директора комунального підприємства за незаконний видобуток піску – два мільйона двісті тисяч гривень. Ще трьох фігурантів підозрюють у недбалості під час ремонту навчального закладу та мосту, що завдало збитків на сотні тисяч гривень. Раніше у серпні підозри отримало вісімнадцять осіб, а сума збитків тоді становила дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Правоохоронці готують клопотання про запобіжні заходи та відсторонення підозрюваних від посад. На Київщині поліція викрила масштабну схему розтрати коштів під час закупівлі бетонних укриттів для шкіл. Сума збитків перевищує десять мільйонів гривень. За даними слідства, до оборудки причетні директори навчальних закладів, посадовці міської ради та комерційні структури, які постачали та монтували укриття, що не відповідало державним будівельним нормам. Правоохоронці з'ясували, що укриття не проходили контрольних випробувань, а їхні захисні властивості були заявлені лише на основі теоретичних розрахунків. Двом директорам шкіл уже повідомлено про підозру за зловживання владою. Санкція статті передбачає до шести років ув'язнення, а також заборону обіймати певні посади до трьох років.
Ес бе у повідомила про заочну підозру Кадирову, який наказав використовувати українських полонених як живий щит для рашистів. ес бе у зібрала нові докази воєнних злочинів Рамзана Кадирова. За даними слідства, він наказував своїм підлеглим не брати участь в військових полон, а розстрілювати їх на полі бою. Крім того, за даними ес бе у, голова Чечні розпорядився відправляти полонених на дахи військових об'єктів у Грозному, використовуючи їх як живий щит від атак українських дронів. Такі дії є грубим порушенням законів і звичаїв війни, визначених Римським статутом Міжнародного кримінального суду. Нині розслідування триває під процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора.
Служба безпеки України затримала двох агентів російської військової розвідки, які планували нові ракетно-дронові удари по Києву та Одесі. Зловмисники збирали дані про українські військові об'єкти та цивільну інфраструктуру для коригування атак. Кожен агент діяв окремо, проте мав одного спільного куратора, якого вже встановили кіберфахівці ес бе у. У Києві затримали тридцятиоднорічного чоловіка з тимчасово окупованого Мелітополя, який передавав координати ремонтних баз та відстежував скупчення людей біля Рекрутингових центрів. В Одесі викрили колишню військову, яка передавала окупантам розташування баз морської охорони та Нацгвардії. Обом повідомлено про підозру за державну зраду в умовах воєнного стану. Вони під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У ніч проти другого вересня росіяни атакували Білу церкву на Київщині дронами «Камікадзе». Внаслідок удару загинула одна людина. Його тіло рятувальники виявили під час гасіння пожежі в гаражному кооперативі. Про це повідомив начальник Київської О В А Микола Калашник. За його словами, внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівку, а також сталися пожежі на території гаражів, торговельних та виробничих підприємств. Деталі ще уточнюються, проте відомо, що крім загиблого є постраждалі. Також атакували і Дніпропетровщину. У ніч проти другого вересня сили П П О збили над областю чотири ворожі безпілотники. Втім, обстріли не припинилися. Від вечора до ранку окупанти кілька разів накривали Нікопольський район Еф пі ві-дронами та артилерією. Під удари потрапили райцентр та Марганецька громада. Пошкоджені п'ятиповерхівка та адмінбудівля. У Нікополі постраждав тридцятидворічний чоловік. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься амбулаторно. Також пошкоджено приватний будинок і газогін. У Сумах внаслідок ворожого обстрілу зруйновано приміщення торгового ряду, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Крім того, пошкоджено чотири житлові будівлі. В них вибито близько п'ятдесяти вікон. Є постраждалі, які звернулися за амбулаторною допомогою, серед них дитина. Пожежу, що виникла під час атаки, рятувальникам вдалося ліквідувати.